Майстер історичного і батального живопису, творець еталонних творів соцреалізму Павло Петрович Соколов-Скаля. Темпераментний, по-своєму яскравий живописець і графік зробив собі ім'я як автор історико-революційних і батальних картин. Таманський похід, шлях із горок, триптих Щорс Соколов-Скаля багато часу присвятив роботі над величезними панно, написаними за усереднено бригадним методом, де все ж виділялась бравурно-барокова манера головного майстра. Сприяючи формуванню стилю тріумф, художник надав йому національно-романтичного забарвлення. Соколов-Скаля був ще й чудовим рисувальником. Він плідно працював і в книжковій графіці, і в галузі театрально-декораційного мистецтва. Художник пише не те, що бачить, а те, що будуть бачити інші.
Основною справою її життя стало створення і розвиток Всеросійської державної бібліотеки іноземної літератури. Маргарита Іванівна Рудоміно, заснувавши бібліотеку у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, вона очолювала її півстоліття. Під керівництвом Рудоміно бібліотека іноземної літератури перетворилась на унікальне сховище гуманітарної літератури. З її ініціативи в Москві спеціально для цього закладу було здійснено будівництво нового приміщення, а організовані Рудоміно при бібліотеці вищі курси іноземних мов стали основою майбутнього Московського державного лінгвістичного університету. Серед інших заслуг Маргарити Іванівни – участь у створенні журналів «Інтернаціональна література», «Іноземна література» та видавництва іноземної літератури. Праця Маргарити Рудоміно була героїчною у буквальному розумінні слова.
Графік, плакатист, живописець Ольга Василівна Волкова брала участь у багатьох найкрупніших радянських і зарубіжних виставках. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вступила до Союзу художників ес ер ес ер. Тривалий час художниця працювала у суспільно-політичному плакаті на теми боротьби за мир, мирного освоєння космічного простору, ролі науки і культури. Серед робіт цієї тематики «Бережіть світ», «Будь гідний звання», «Зелень міста, здоров'я міста». Крім цього, Ольга Олександрівна працювала в рекламному і театральному плакаті, займалася живописом і станковою графікою.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Волкова була удостоєна першої премії міжнародного конкурсу плакату за мир, гуманізм проти загрози ядерної війни, а через п'ять років срібної медалі Академії мистецтв. Високе мистецтво не тільки відображає життя, воно, беручи участь у житті, змінює його.
третього липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року жителі Мінська радісно зустрічали своїх визволителів. На вулицях міста лунала музика. Три роки столиця Білорусі перебувала в німецькій окупації. Операція зі звільнення Мінська отримала кодову назву «Багратіон». Вона стала однією з найбільших за своїм воєнно-політичним значенням військових операцій радянських військ часів Великої Вітчизняної війни. На чолі визволителів стояли генерали Костянтин Рокосовський та Іван Черняховський. Три білоруські фронти за підтримки Прибалтійського фронту за тиждень змогли оточити стоп'ятитисячну групу ворожих військ. Шлях на захід було відкрито. Война кровавая уж шла к закату. К Берлину ближе подходила рать.
У наступному випуску. За сорок років він прокоментував понад тисячу матчів. Першопроходець радянського спортивного ефіру Вадим Святославович Синявський. Класик дитячої літератури, автор казкової повісті «Чарівник Смарагдового міста» Олександр Волков. Сьогодні День Незалежності Білорусі. третього липня дві тисячі дев'ятого року було засновано Патріарший центр давньоруської богослужбової традиції.